Усім привіт! Цього року дуже рясний урожай груш. Тож давайте приготуємо дуже смачне грушеве варення, ось таке яскраве та апетитне. Грушки гарно промиваємо та нарізаємо ось такими шматочками. Далі трішки поливаємо лимонним соком. Уже в підготовленому виді у мене виходить 1 кг 300 г груш. Додаю цукор. Так як груші дуже солодкі, додаю цукор 1 кг 150 г. В такому виді залишаємо на 3-4 години, допоки груша не пустить сік, я залишаю на ніч. Далі ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Трішки перемішати і проварюємо 7-8 хвилин. Далі знімаємо з плити і залишаємо до повного охолодження. Далі те ж саме повторюємо 3-4 рази. За кожним разом повністю охолоджуємо варення. Ось тут варення вже проварюється в мене вчетверте, і я ще трішки додаю лимонного соку. При невеликому нагріві проварюємо ще 10-15 хвилин. Все, вимикаємо плиту та розливаємо по баночках. Закриваємо кришками. З такої кількості груш в мене вийшло 3 півлітрові баночки. Варення дуже яскраве, ароматне та смачне. Обов'язково готуйте.